Перед вами автоматична комбінована медогонка МРК-48/6 з двигуном 12220. Дана модель має середню продуктивність і призначена для пасік від 50 бджолосімей і вище. Головною перевагою медогонки є можливість відкачувати мед двома варіантами – радіальним та хордіальним. Все залежить від вашого вибору, це можливо завдяки легкому та швидкому зняттю та встановленню касет. Дана медогонка – це поєднання двох медогонок в одну – радіальної МР-48 та хордіальної МК-6. Медогонка повністю автоматизована, має пульт керування з налаштованими програмами для найбільш ефективного відкачування меду без пошкодження рамок, навіть на великих обертах. Бак, ротор, касети та зливний кран виготовлені з харчової нержавіючої сталі АІСІ 304. Товщина стінки бака та дна становить 0,8 мм. Каркас, ніжки, обв'язка та хрестовина медогонки виготовлені зі сталі трійки. Медогонка має велику стійкість за рахунок трьох ніжок та надійного, добре продуманого каркасу нашими конструкторами. Продуктивність медогонки становить від 50 до 140 рамок в годину. Живлення медогонки здійснюється від мережі 12 або 220 вольт. Потужність двигуна становить 0,33 кВт. Надійний, економний, потужний. З пульта керування виведені дроти на розетку та на акумулятор. Це дасть вам змогу працювати як стаціонарно, так і в кочових умовах. Рекомендована ємність акумулятора для роботи 60 або 100 Ах. У медогонці встановлено комбінований ротор на 48 рамок для радіального типу відкачування та 6 повністю поворотних та швидкоз'ємних касет розміром на 300 мм під рамку Дадан для хордіального типу відкачування. Касети виготовлені з прутка завтовшки 4 мм. Принцип роботи дуже простий. Вибираємо програму і натискаємо кнопку «Пуск». Під час обертання ротору пружини розтягуються, а касети повертаються до баку та стають повністю в режим хорди. Під дією відцентрової сили відбувається відкачування меду з рамок по черзі з кожної сторони за рахунок автоматичного повороту касет. При роботі в радіальному режимі відкачування ми знімаємо касети та ставимо рамки перпендикулярно до баку в спеціальні прорізи барабану. Вибираємо програму номер 5 або 6 та натискаємо кнопку «Пуск». За один процес відкачування в хордіальному режимі ви зможете відкачати 6 даданівських, 6 рутівських та 12 магазинних рамок. В радіальному режимі 48 рамок 145, 48 рамок 230 та 24 рамки 300 даданівських.
Тепер детальніше про пульт керування. На медогонку встановлений пульт управління, який розроблений та спеціально налаштований для максимально ефективного результату відкачування даної медогонки. Завдяки пульту відкачування відбувається повністю автоматично та плавно, без будь-якого втручання людини. В пульті управління запрограмовано 6 програм та ручний режим. Перша, друга, третя та четверта налаштовані під касетний, тобто хордіальний тип відкачування, а п'ята та шоста програми для радіального режиму. Це дає можливість вибрати з них найбільш оптимальну для вас та мінімалізує можливість пошкодження навіть цьогорічних свіжовідбудованих сотів на великих обертах. Час відкачування залежить від обраного вами способу відкачування та типорозміру рамки. У радіальному варіанті він становить в середньому 15 хвилин, а в хордіальному касетному 5 хвилин. Вибір програми також залежить від в'язкості меду та температури навколишнього середовища. Пульт управління має можливість ручного переналаштування будь-якої з програм. Для захисту від непередбачених ситуацій під час роботи, наприклад, попадання в бак сторонніх предметів або рук, пульт управління оснащений кнопкою аварійної зупинки, велика червона кнопка, габаритні розміри медогонки. Діаметр баку становить 94 см, загальна висота на ніжках 103 см, висота бака 73 см, вага 83 кг. Хочу зазначити, що саме невелика висота баку 73 см дасть змогу пронести вам розібрану медогонку навіть в вузькі дверні проєми приміщень, там, де відбувається відкачування меду. В комплектацію медогонки входить корпус медогонки в зборі, пульт управління з кронштейном, електродвигун з кронштейном кріплення, шків, ремінь, паспорт, гарантія 24 місяці. В паспорті до медогонки описано всі технічні характеристики даної моделі, інструкцію з експлуатації, розписано режими роботи кожної програми, інструкцію з переналаштування програм, заводський номер, дату виготовлення та дату реалізації. Отже, обравши дану модель, ви одразу придбаєте дві медогонки за ціною однієї – радіальну та касетну. Тому ця медогонка автоматизує, значно полегшить та пришвидшить процес відкачування меду на ваших пасіках. Шановні колеги, подаруйте собі можливість працювати з насолодою та мінімальним фізичним навантаженням. Бо бджільництво для нас – це не тільки бізнес, це улюблена справа, хобі, захоплення, пристрасть, це зона медитації. І маючи якісне обладнання для цього, ми дійсно зможемо працювати з задоволенням. Обираючи нашу продукцію, ви обираєте якість.